Італія, Серія А Лаціо, Торіно Лаціо. Вдома сильні, середній показник 1,7 гола на матч. Оборона нестабільна. Торіно. Гості багато грають у нічию, мало пропускають, приблизно 1,1 гола на матч. Очні зустрічі. 4 з останніх 5 були ТМ 2,5. Прогноз ТМ 2,5, нічия. Орієнтовний рахунок 1-1 Парма, Лечче Парма, новачок, але грає дуже організовано, вдома забиває стабільно. Лечче – одна з найслабших виїзних команд, близько 0,7 гола за матч. Очні зустрічі. Парма має перевагу в особистих зустрічах. Прогноз. Перемога Парми і ТБ 1, 1,5. Орієнтовний рахунок. 2-0 Інтер, Кремонезе Інтер. Фаворит чемпіонату, забиває приблизно 2,4 гола на матч, оборона одна з найкращих. Кремонезе борець за виживання, багато пропускає, приблизно 1,8 на матч. Очні зустрічі. Інтер виграв останні три з великим рахунком. Прогноз – перемога Інтера плюс ІТБ 1, 2,5. Орієнтовний рахунок 3-0, 4-1 Аталанта, Комо Аталанта. Сильна в атаці, середній показник 2,1 гола на матч. Вдома часто забиває 2+. Комо. Новачок, на виїзді нестабільний, оборона вразлива. Очні зустрічі. Офіційних майже немає, але різниця класів суттєва. Прогноз. Перемога Аталанти плюс ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок.